Україна близька до краху лінії фронту, вважають військові. На фронті не вистачає зброї, але наші бійці все ще відбивають штурми так, що росіяни відмовляються йти у наступ. Прямо зараз розкажемо усі подробиці з фронту. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Ситуація на фронті близька до критичної, кажуть українські військові. Настільки, що лінія фронту може потерпіти крах найближчим часом. Про це пише Politico з посиланням на високопоставлених українських офіцерів. Зараз нібито все залежить від того, куди Росія вирішить спрямувати свої сили під час нового наступу літом. У ворога, за словами офіцерів, значно більше особового складу, зброї та керованих авіабомб. І цього достатньо, щоб змінити баланс сил. Далі цитую. Зараз Україні нічого не може допомогти, тому що немає серйозних технологій, здатних компенсувати Україні ту велику масу військ, яку Росія, імовірно, кине на нас. У нас немає цих технологій, і на Заході їх також немає у достатній кількості. Кінець цитати. Переважна частина зброї надходить надто пізно та в недостатній кількості, щоб змінити ситуацію, кажуть військові. Тому існує великий ризик краху лінії фронту. За їхніми словами, росіяни швидко адаптуються до застосування нової зброї та протидіють їй. Цитую. Наприклад, ми успішно використовували крилаті ракети Storm Shadow і Scalp, але лише на короткий час. Росіяни завжди вчаться. Вони не дають нам другого шансу. Не вірте галасу про те, що вони просто кидають війська у м'ясорубку на забій. Звичайно, вони теж роблять це, але вони також навчаються та вдосконалюються. Кінець цитати. За словами військових, кожна зброя має свій час і має бути поставлена тоді, коли вона потрібна. Але цього не відбувається. Часто Україна просто не отримує систему озброєння в той час, коли вони нам потрібні, кажуть військові. Проблема в тому, що навіть коли необхідну зброю поставляють, вона вже не актуальна. На цьому наголошує виданню «Politico» старший офіцер, навівши як приклад винищувачі еф шістнадцять. На його думку, вони були потрібні у двадцять третьому році. У нас не тільки військова криза, сказав один з офіцерів, а ще й політична. І у той час, як Україна ухиляється від великого призову, Росія зараз збирає ресурси і буде готова розпочати велику атаку приблизно в серпні, а можливо й раніше. Кінець цитати. Зараз наші союзники готуються, зокрема, і до того, що до влади США може прийти Дональд Трамп, тому вони розглядають проведення української оборонної контрактної групи у форматі «Рамштайн» під контроль НАТО. Про це, зокрема, розповіли три європейських та американські чиновники. Такий крок дозволить іншим країнам НАТО більше впливати на процес роботи контактної групи у разі переобрання Трампа.
Поки наші союзники намагаються зрушити з місця затримки в допомозі через нестачу запасів, українські військові змушені економити боєприпаси на критичних ділянках фронту. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Однак водночас зростає ризик російського прориву в інших, менш забезпечених секторах. На фронті панує більша нестабільність, ніж здається, хоча й просувається ворог достатньо повільно, вважають експерти. Нагадаю, що вчора міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що росіяни захопили близько чотирьохсот квадратних кілометрів території України за перші три місяці двадцять четвертого року. Аналітики Інституту вивчення війни підрахували, скільки територій окуповано насправді. Далі цитую. Аналітики спостерігали лише візуальні докази, які дозволяють нам підтвердити, що російські сили захопили приблизно триста п'ять квадратних кілометрів у період з першого січня по перше квітня двадцять четвертого року. Кінець цитати. Не дивлячись на нестачу боєприпасів і на напружену ситуацію на лінії фронту, наші захисники продовжують нищити ворога. Десантники сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади зупинили черговий штурм росіян у районі Новомихайлівки. Про це вони повідомили у своєму телеграм-каналі. Напередодні загарбники знову пішли на штурм населеного пункту великими силами. На рубіж атаки вийшло одразу шість одиниць ворожої техніки, але до українських позицій ніхто з них не доїхав. Наші захисники звітували про знищення трьох танків і Б М П разом з піхотою. У висновку ще й трьох окупантів було взято у полон. Поблизу села Тоненьке під Авдіївкою російські окупанти також намагалися наступати, але зазнали нищівної поразки. Після танкового розгрому у росіян почався справжній бунт. Солдати відмовились йти в атаку. Керівництво провело ротацію, після чого відказників арештували. Там же наша десантура пішла у контратаку. Про це ексклюзивно на «Фабриці новин» розповів військовий оглядач Василь Пехньо.
Крім цього, я вже говорив, що саме двадцять п'ята бригада відбивала ось ці масовані е, штурми противника, е, один з найбільших механізованих штурмів за останній час на Авдіївському напрямку. До речі, почали ширитися певні чутки, які доволі опираються на реалістичні дані щодо того, що окупанти, провівши ось цей величезний масований е, механізований штурм саме тут у Тоненькому, після того, як їх розбили просто навіть на підступах, так от, що після цього росіяни почали масово йти у відмову від штурмів на цих рубежах. Там серйозна, там серйозна така взбучка відбулася серед російських військ, тому що вони реально просто в штопорі через те, наскільки їх роздовбала двадцять п'ята Січеславська наша повітряно-десантна бригада на цих рубежах.
Допомагають нашим військам не тільки західні партнери. Сталевий фронт бізнесмена Ріната Ахметова передав бійцям Головного управління розвідки, що боронять запорізький напрямок, надпотужну пташку – безпілотний авіаційний комплекс українського виробництва «Сич».
Військові зазначають, що у глибокому тилу противника він працює і вдень, і вночі. Сич обладнаний чудовою системою зв'язку та має певні хитрощі, які дозволяють дурити російські реби. На фронті їх небагато, але вони є і вже довели свою ефективність. Хвалив зброю і сам очільник ГУР Кирило Буданов. Що ж, друзі, ну а ми продовжуємо тримати вас в курсі подій. Не забувайте підтримувати нас вподобайкою і коментарем. Підписуйтесь на «Фабрику новин» і до зустрічі.